Привіт! Так. Сьогоднішній день у нас не такий робочий, як попередніх два. <laughs> Скоріше за все, сьогодні вже півдня пройшло у всяких таких поїздочках, потім у неприємностях. У нас захотіли, це ми зараз захотіли запустити дров'янистого того нашого котла уже, бо грубки чисто підтаплювали камін там та грубки. А це вирішили запустити дров'янистого котла. І як виявилося, всередині, прям, ну, в самому котлові, ця труба щось там прогоріла. Коротше, <laughs> ну, взагалі, та я в цьому не дуже понімаю. Ну, в общем, ви поняли, щось там якась печаль із тою трубою. Ну, з тройником то була печаль ще з весни, то я поїхала зараз, ось купила того тройника, Сережка, наче сказав, якого, то я купила того тройника, то наче не проблема, то просто замінив того тройника, типа для труби, там, для якоїсь такої фігні. О, а от те, що виявилося з трубою всередині прям, це, звісно, печально. Всього десь тут. Ну, мені його навіть і не видно. Напевно, може, і вам його там не видно. <laughs> Ну, коротше, це він почав чистити цього котла. Получається, щоб вставити того тройника. Ото, я так поняла, там, де та дирка, там з тої сторони тройник той вставляється. І поняв, що тут щось йому не сподобалось з цією трубою. І зараз воно шукає ту трубу кругом, щоб, типу, зробити. Ну, і в мене сварщик, то щоб зробити це якось його туди. Коротше, щось там зробити. Ово. І не може її знайти. Во. А в нас же сьогодні повітряна тривога цілий, цілий день, виходить. То ми таки, ну, начебто, а в нас як повітряна тривога, то при закінченні повітряної тривоги дистанційне навчання в школі. Але так як повітряна тривога продовжується цілий день, то я вже наче позвонила до вчительки та попередила, що, можливо, ми, якщо буде відбій, якщо буде дистанційка, то запізнимось, тому що вирішила, в мене цілий тиждень Івасик до часу на навчанні, потім приїжджає додому, поки пообідав там, переодягнувся і на тренування. І в мене не було часу, щоб поїхати і купити йому зимові речі, з яких, звичайно, що <laughs> він виростає. Во. То позвонила, думаю, скористаюся цим моментом та поїду, куплю йому зимові речі. Во. Ну, та й таке. То ми з ним проїздили в городі. Оце тільки-тільки приїхали вже, хто зна скільки часу. Во. Так що нічим таким не займаємось. Сережка то займається. Сережка там вже дорізав, ох, нарізав купу дров, зараз покажу. Так.
Ці всі, оцю всю. Ого, він що, всю цю купу прям перерізав, яку вчора привезли? Точно перерізав. Нічого собі встиг, слухайте. Всю перерізав. Все, що вчора привезли, він все перерізав. <laughs> Ну, ті поки що ми не будемо різати, бо в нас немає їх куди складати. То ми оце ще оту купку оного поперерізає він. А ці поки що просто понакриваємо. І оцю, напевно, тут теж поперерізаємо. Ну, коротше. Ну, молодець, таке понарізав, все поперерізав. Це взагалі. Це ж за вчорашній день і сьогодні зранку ще встав і його дорізав. То сьогодні, напевно, будемо займатися трохи ховати ці дрова, можливо, рубати. Коротше, подивимося. А я ще купила мішок цього, мішок клею. Во, і хочу, ну, вже ж треба до ремонтів готуватися вдома. І я хочу із цього клею зробити там, де цю. У мене, коротше, є одне таке місце, і воно іще, точніше, не одне. Там три, <laughs> чотири приміщення, грубо говоря, в хаті. Це друга половина хати. І, коротше кажучи, я там хочу перенести туди машинку, там все проведено, і вода там в мене є, і каналізація, все є. І я хочу зробити, це там, де гардеробна в мене, оце я буду в цьому році робити. Коротше кажучи, і машинку перенести, щоб зробити окрему пральню. Воно маленьке те місце. Покажу вже потім, уже нехай воно все оце похолодає трохи, поки ми працюємо на дворі, а тоді вже будемо вдома. То я купила собі клей для мурування блоками з газобетону. Побачила, що він морозостійкий, водостійкий, і хочу там зробити штукатурку саме з клею. Побачила, що так роблять, хочу сама вже проекспериментувати, я ж таке люблю. Ось ого такий взяла. Коротше кажучи, попробую, проекспериментую. В общем, отаке. Оце таке. Потім надумала ще сьогодні собі зробити чебуреки на мінеральній воді. Знаю, мама я зробила, їй дуже сподобалося. То я, в общем, заходь. То я, в общем, вирішила, що теж щось мені таке захотілося. То зараз, не знаю, або доведеться їхати по ту трубу, або зараз прямо зроблю. А, блін, мінеральну воду не купила. Ну, зараз Івасика відправлю, значить, в магазин по мінеральну воду. І все-таки зроблю. Купила, облінилася геть. І просто купила фарш. <laughs> Зайшла в м'ясний магазин, така черга, ну, скаженна. То я вже заїхала та просто, а в другому магазині м'яса не було того. Ну, коротше, не було, то, а був тільки фарш. Я така думаю, ладно, заскочила, вже взяла фарш, щоб геть уже прям по-лінивому. Та зараз покажу, що я там тому Івасикові купила. Танцюрист! Де одежка нова?
У мене стірка висить. А ну ось надінь. Покажемо, яке ми тобі покупляли.
Тут і так жарко, а зараз вообще в печку.
Да. О, ось такого. Ну, одійди, бо я в дверях, мені геть незручно. Отаке ось, отакого пуховичка Івасяндрикові купили. Да, ну зараз дай я тебе застібну, покажемо. О, ось його така довгенька курточка, пуховичок такий, повернися. Оце такого пуховичка. Ну, він реально він довгенький, теплющий. Шапочку, хамутика. Шапочка недорого, шапочка 350 гривень, пуховик 2000.
2000.
І ботинки. Де ботинки?
Ботинки.
Да.
Київ.
І все. І, коротше кажучи, ми і Васика одягнули на зиму вже, бо з усього повиростав просто. Ось його.
Ці шапки.
Кидай. Ось отакі ботиночки. З ботинками взагалі проблема. Дуже важко знайти. Взагалі зараз, що курточку важко було знайти. Або ще не позавозили, ну, типа, багато де, або ще якісь остатки такі, або щось хто знайшов, <laughs> коротше. Ото, знаєте, чорні та і все отакого. Ну, коротше, отакі ось ботинки. Кстати, ботинки там були взагалі такі класні-класні, але в нього 36-й, 36-й, а вони були 35-й. То есть вони то на нього, ну, були на зараз, але сумніваюся, що він би їх би доносив би просто <laughs> до кінця зими.
Але не надовго.
Отаке. Коротше, оце ми так з'їздили. І що ти предлагаєш? Боже.
70 гривень, мам.
У нього є 70 гривень, і ти хоч за свої 70 гривень купить мені мінералку. Ну давай. Хазяїн. Все. Тільки сильно-сильно газовану, найгазованішу.
Угу.
Добре?
Да, без різниці, який бренд.
Без різниці.
Бо якщо буде друга, я вже ж казав.
То що?
Якщо буде тетя Юля, то вона буде казати, який бренд, яке те, таке, сяке, таке, туке. Ще, ну, там.
Ага. Любе.
Угу.
Якусь дешевеньку таку бери, нам геть однаково. Тільки сильно-сильно газовану.
Угу.
Зрозумів?
Да.
Все, давай, мій помічник.
Пока.
Пока. Пока. Ой, хазяїн пішов у мамин гараж. Ой, як то воно наскільки легше, коли вже дитина доросла і розумна, і вже хоч можна трошечки щось на дитину це перекинуть якийсь обов'язочок, да? Боже, треба поїхати купити тобі. Нагадаєте, як я буду їхати в город, купити тобі оту ту лапку для тормозів. Поламав, ну, ту штуку.
Яку лапку для
Ота, що висить зараз.
Оця?
Угу.
А її можна нажимати?
Синок, я не знаю.
А воно знаєш, чого не робить?
Чо?
Тут одна штука геть перекосилася.
То да, це ж треба окремо купити.
То його можна було зробити.
Ну, не знаю. Ну, їжджай, їжджай. Давай, хазяїн.
Все, пока.
Пока-пока. Ой, мої хризантемки. Красиві.
Мама, я гукну, йди туди знімати.
Що? Хорошо, буду туди знімати. Сказав Івасик, що треба там знімати, бо то буде красивий кадр. <laughs> То все. О, поїхав, поїхав. Помощник. <laughs> А ото й добре. То значить, зараз зроблю їм ті чебуреки, котлеток іще, бо 2 кілограма купила того фаршу, то ще котлеток зроблю. І будемо все-таки, видно, дрова сьогодні ховати. Да?
Так.
Да. Будемо.
Рубати, рубати, різати.
Та, може, позагрібаю щось. Я просто от ходжу, я вам серйозно кажу, ось я під'їхала машиною, дивлюся, вже з того горіха воно понападало там листя. Треба позагрібати. Але супутньо ще стільки всяких справ, що ти не знаєш, за що перше його ухватитися. Таке нічого сьогодні такого масштабного, напевно. Напевно. <laughs> Не забуваємо, що то я. Я можу, звісно, що хочеш придумати. Десь буду йти на щось наткнуся, та й все. Та й всі оті плани, що я тільки що розказую, отакого, блін, ідуть. А я буду займатися те, що мені в голову щось там стрельнуло. <laughs> Так що подивимося, чим ми сьогодні будемо займатися. До кінця точно зрозуміємо, чим ми сьогодні будемо займатися. Зяй.
Будеш еклер.
Буду еклер. Ти еклера купив?
Не еклера, а еклери 4.
Ой, боже мій. Ох ти ж мій хазяїн.
Конфети. Еклери. Щас.
І це ж все купив за свої гроші, да?
Угу. Еклери 52 гривні.
Ага, поняла, ти ще рахував.
Да.
Спасибо.
Та-да.
О, такі чебуречки ось його я жарю.
Чебупечка.
Чебупечки, да, отакі класні. Ну, пробуй. Давай бистренько, бо в мене там все згорить. А Сережкін тягається із дровами. А я ні.
Та ж теплі вони.
Теплі, да. А я сьогодні ні, але ось Іванятка заберу та теж допоможу, бо то на кухні.
Перевезу та собі зложувати.
Да.
Я піду, поки буду рубати.
Да. Бо я сьогодні то ж ті чебуреки насмажила, коротше кажучи, так не дозняла, тому що треба було срочно. На сковорідки смажилися остальні, і потім вже бистренько повезла Івасика ж на тренування. То. Коротше, в общем, дуже класний рецепт, теж якось зніму на мінеральній воді. Так, то зараз, то оце так цілий день, считай. Цілий день сьогодні пролетів якось так незрозуміло.
А ти вже все подорізав, да?
Да. Що сталося? Переруб.
Ні, ти під самий цей тільки не підкидай, бо незручно буде.
Ні-ні-ні, я сюди.
Угу. Та вже Івасика зараз заберу, поїду знову. Я цілий день сьогодні в роз'їздах. <laughs> Да, аби не сидіть, це точно.
Аби дома не сидів. <laughs>
Хоча я оце таке не люблю. Я люблю більше ото щось таке з користю робити, чим оце ганять цілий день.
Це ж твоя скорость.
Ну да, ну такий день, ну що. На дворі так холодно, холодно, прям небо таке темне-темне. Ой, зараз треба вже збиратися та їхати. Але наче передають, що буде тепло.
З понеділка далі там до 17 градусів тепло.
Да. Ой. Ну все.
Зараз я ще пару тачок привезу. Тут подивлюся, тут має фати скласти, а потім ще возити. Щоб не накидати, удобно було зложувати.
Угу. Угу. Ну да.
Ось ще вони такі неудобні зложувати.
Да. Ну, заберу вже Івасика та поскладаємо, подивимося.
Я б їх взагалі ці дрова туди не зложував.
Це тільки що ось поговорили, напевно, точно, ти прав. Вони такі каряві. І зараз ми точно, зараз якщо ми їх десь ось тут отак складемо, то ми їх самі перші, да, самі перші спалимо.
Ну да, ну тоді зразу спалити і все.
А так вони такі каряві, і їх зараз весь дровник завалимо ними. А там такі гарні дрова, ге?
Та да, ти будь акуратно вложується, бо це воно щас тако нахрестив, то пів дровника буде, а толку ніякого.
Ну, да. Ну, давай тут будемо складати. І накриємо просто.
Та да.
Ну, давай. Самі перші спалимо та і все. Ой, отак воно все швидко міняється.
Головне все по плану.
Угу. Ой, в общем, поки поїхала по Івасика, поки ще опять в магазин, поки там по Івасикові клей треба. Чай закінчився. Папулі устілки. <laughs> Коротше кажучи, поки я це все ще виїздила та понакуплювала, то вже й геть вечір. Все, не будемо ми сьогодні вже нічого з цими дровами робити, нічого складати не будемо. Так, уже, напевно, піду та подостаю останній осінньо-зимовий одяг. Та буду вже перекладати літній кудись далеко, теплий близько, та і все. Так як, в принципі, і всі я ще практично нічого не діставала, ні взуття не діставала, щоб подивитися, що там ще є, ні там, ні одяг. Ну, коротше, нічого, ще ж воно якось так не очікувало, що аж прям так буде холодно. То зараз ось посвячу вечір прибиранню та перебиранню одягу, та й таке.
Та й хочу подякувати вам, що ви з нами. Ми вже досягаємо того, що я хотіла досягти до осені. Нам ще трішечки залишилося, буквально там, ну, годин 75. Ну, тому то мене дуже тішить, тому що в мене такий, так я хотіла собі, так як собі мріяла, щоб в мене до осені було мої 4000 годин. <laughs> То було дуже складно, <laughs> і я вам скажу, що тільки тому, що ви у мене є, у мене воно зараз виходить. Тому дуже щиро вам дякую. І отакий сьогодні якийсь <laughs> вложик получився прям. <laughs> Не цей, не робота у селі, <laughs> нічого там не робили. Просто собі отакий собі міні-вложик. Ну, а завтра вже будемо чимось, напевно, нормальним займатися. Отак день пролетів. Та і все. Все. Дякую вам. І пока-пока. І слава Україні!